Всім привіт! Мене звати Інна Ковальчук. Я працюю вже більше десяти років у сфері маркетингу. Та останні три роки ми з командою розробників почали працювати в ай ті напрямку над розробкою сучасної і ар пі-системи для нашого українського бізнесу. А мова буде йти про Telegram, чому це небезпечно саме для компанії, чому, то, точніше, для яких саме компаній це може бути небезпечно, які це галузі і чому вони мають вже зараз не те, що про це подумати, а вже перейти на інші рішення, які вже створені задля безпеки власної і задля безпеки, скажімо так, національної. Тому що якщо ми говоримо про побут, ну будемо відверті, всі користуються Телеграмом. Ну і я в тому числі користуюсь Телеграмом, я не буду лукавити. Але е, одна мова, коли ти використовуєш, скажімо так, його в особистих цілях, ну ви там переписуєтесь, да? Всі новинні канали у нас де? В Телеграмі, ну, на сьогоднішній день. Але коли мова йде про, наприклад, оборонпром або виробництва, ну, скажімо так, які критично важливі для країни, ті, хто виробляють там дрони там, і так далі, да, або державний наш сектор, да, улюблений, який теж комунікує в Телеграмі, то так не може бути. Ну, тому ну, мова буде йти про це, скажімо так, чим це небезпечно, які взагалі є ініціативи зараз взагалі в державі, да, ну, і як над цим, ну, почали працювати. І які є рішення зараз, скажімо так, у розробників, що вони можуть надати для того, щоб ці компанії або там державні структури могли перейти спокійно і комунікувати далі. Мова не буде йти про, умовно, таких, як ми, це на наш розсуд. Будемо ми, скажімо так, в Телеграмі між собою спілкуватися, чи будемо в іншому месенджері, але ж, знову ж таки, повертаючись, завжди ж треба повертатись до себе. Якщо ми не будемо змінювати себе і свої якісь, да, там, навички е, споживання, то в суспільстві так швидко зміни теж не відбудуться. <clears throat> Для того, щоб зрозуміти, кому не використовувати Telegram, можу чітко сказати, що із власного досвіду ми комунікуємо з різними компаніями, підприємствами. Ці компанії, вони пов'язані з виробництвом, скажімо так, дронів або комплектуючих, тобто це оборонпром. І е, компанії, які співпрацюють з державним сектором або навіть державний сектор, вони всі, скажімо так, комунікують через Telegram, відправляють важливі документи або файли, які, відверто кажучи, можуть бути доступні нашому ворогу, а вся інформація, вона є, скажімо так, надсекретною і для нас несе великі ризики, те, що ці дані можуть бути втрачені. Тим паче зараз Telegram Скажімо так, вносить деякі оновлення, особливо після того, коли арештували Дурова, да, почались там деякі процеси, нам всю інформацію не надають, чому так сталося, да, що взагалі відбувається. Але з тим, під час арешту Дурова на наступний день в розділі запитання-відповіді відповіді зникла інформація досить важлива, це щодо конфіденційності даних таких чатів. Тобто ми розуміємо, що Telegram не несе взагалі ніякої відповідальності е, про використання чатів і про те, що ви там надсилаєте. Тому, знову ж таки, повертаюсь до компаній, да, ось тих напрямків, які працюють на держсекторі, які працюють над тим, щоб ми, е, скажімо так, вже завершили цю війну, всі, хто дотичні, да, до цього напрямку. І це стосується благодійних фондів, це стосується волонтерів, теж в тому числі, там, громадських організацій і так далі. Щоб вони е, задумались над тим, що все, що вони там відправляють, і те, що вони переписуються, по факту, це відкрито. Ну, типу, вони не захищені ніяк. Тому вони мають задуматись над тим, щоб перейти і відмовитись від Telegram. Е, ми мали е, багато, насправді, зустрічей з компаніями, да, які там працюють в оборонпромі, наприклад. Да? І коли ми запитали, як ви там комунікуєте, як ви там обмінюєтесь документами, то, в принципі, це ж відкрито. Це телеграм-канал, і це там Google Диск, зберігання важливих документів по там збірці, не знаю, дронів, наприклад, да? Або е, там якісь прорахунки. Ну, так не може бути. Нас це трохи, чесно кажучи, дивувало, тому що а, якщо компанії, ну, наприклад, вони не розуміють, да, якщо ми візьмемо там розробників, які, у яких завдання складати, да, якісь деталі, вони, можливо, цього не розуміють. Але це ж мають розуміти на державному секторі, що це треба зупинити, да, і надати якісь типу рішення.
Окей, а як тоді бути з функцією секретного чату?
Да.
Ну, тобто люди ж навіть і на державному рівні, і прям такі просунуті всі, вони думають, що Telegram, окей, там може бути все, але скритне шифрування, поставив галочку секретний чат, нельзя зробити копію, нельзя зробити нічого, все, це секретно вже.
Є шифрування end-to-end, називається, ну, типу, це на мові розробників, тому як би ви його не шифрували, або як ви не ставили секретні чати і так далі, по факту, насправді, якщо відбувається хакерська атака, то вас, умовно, цей секретний чат ніяк не врятує. Тому є, скажімо так, можливості інші до комунікації або сервіси, де ви можете спокійно комунікувати і не думати про те, що в будь-який момент ваша інформація, ну, або її побачать, або відбудеться хакерська атака, і на цьому все закінчиться. Тому не випадково насправді, якщо ви звертали увагу, останнім часом постійно Telegram, ну, він лагає. Або він зависає, або щось не працює, і це останнім часом, ну, от, три місяці, да, от після арешту, до речі, от після арешту відбувається така історія. І я не думаю, що це просто так співпадіння, не знаю, ситуацій, що поч-, що почались такі процеси.
Нажми паузу, паузу, тільки не виключай, а паузу. Реальні випадки, підозри, якісь отакі речі, які кажуть, що так, інформація з Telegram витікає. Може на світовому рівні, може десь. Вони є такі випадки чи ні? Зараз це не відповідай, є чи ні, скажи.
Мгм. Е, ну,
Тоді пиши. Все одно я не хочу відповідати.
<laughs> е,
Тільки пишемо.
якщо говорити про якісь випадки, чи є взагалі у світі, скажімо так, ну, що чітко відслідковується, що там, не знаю, інформація злилась, да, з Телеграму, або якісь дані передались. Публічно таких випадків я не зустрічала, можливо, вони є, але насправді, е, як така інформація може бути публічною, якщо ми говоримо про, там, наприклад, е, оборонпром. Так? Ну, ми розуміємо, що насправді інформація, вона зливалась і зливається, але ж знову ж таки ніхто не може е, е, довести, що ці дані зливались саме з Телеграму. Тому таких прецедентів саме публічних ми не зустрічали. Але ж знову ж таки, виходячи із досвіду комунікації з багатьма виробниками, ми чули такі випадки, що неодноразово інформація попадала до нашого ворога. Але ж знову ж таки, ніхто не може сказати, що це Телеграм. Тому я не можу теж, скажімо так, сказати, що це от стовідсотково з Телеграму. Але те, що це небезпечно для компанії, і те, що це дійсно ніяк, скажімо так, не дає тобі гарантії, те, що твої дані захищені, це так. Тому е, тут е, мені здається, що має бути ще е, у людей якась особиста свідомість, да? Ну, тому що е, ми зараз е, у стані війни. І, в принципі, логічно задавати питання, то чому насправді компанії або на державному рівні до сих пір, е, ну, типу, не прийняті закони, які регулюють там використання російського П З, або вони не регулюють цей Телеграм, тому що якщо історично подивитись, було багато ініціатив. Ну, там за з чотирнадцятого року, да, починаючи, коли у нас війна почалась, було багато ініціатив, і вчора, я думаю, теж багато хто бачив, є вже ініціативи, що в Верховній Раді заборонено користуватись Телеграмом, не можна там в якихось державних цілях і так далі, але на законодавчому рівні немає жодного законопроекту на сьогоднішній день. День.
Окей, е, давай, хорошо. Я думаю, що про те, що Telegram це гімно, вже якби нормально говорили.
Да.
А давай вже великий блок про те, що що робити.
Е, Я, мабуть, сказала б саме про проект закону, що готується зараз. Це теж, мені здається, типу, буде окей. Е, які є рішення від держави е, щодо регулювання, да, скажімо так, використання цих російських П З? Е, це є проект закону одинадцять чотириста дев'яносто два. Е, насправді він вже давно існує. Але враховуючи те, що у нас є така тенденція, да, що виходять деякі проекти закону, і потім вони завмирають на деякий час, і, в принципі, питання наче актуальне, але не наразі. Тому е, діюча ай ті-асоціація ініціювала, скажімо так, робочу групу, створила комітет е, по роботі з ворожим софтом, де е, доєднались підприємці, які працюють над е, опрацюванням цього законопроекту. Він буде в редакції під одиницею йти до цього законопроекту. І вони прописують реально чіткий механізм, як компанії мають перейти з російських програм, да, що вони мають для цього зробити, які є рішення, який термін буде надаватись компаніям. Тому що одна справа, коли приймуть цей законопроект, а це може бути так, прийняли законопроект і все, на наступний день контролюючі органи пішли по всім підприємствам. Штрафи, ще щось, ну, немає механізму. А коли буде дієвий механізм, і він зараз формується, то тоді для компаній буде зрозуміло чіткий регламент переходу. Це що стосується саме російських П З. Щодо Телеграму, взагалі, ну, то немає ніяких ініціатив і немає чіткої процедури. Якщо ж ми говоримо, що ми е, переходимо взагалі з Телеграму, да, ну от все, він закривається, то має бути чітка процедура. Ця чітка процедура, вона ж знову ж таки, е, в ідеалі вона не має йти від бізнесу, вона має йти від держави. Е, якщо держава не може ініціювати цю процедуру, тоді треба створювати робочу групу із підприємців, які мають реальний досвід, які мають проблематику, і тоді вони ініціюють її. І далі, ну, як для кожного підприємця, буде зрозуміло, ага, у мене була російська система, наприклад, да, що я там працював, ну, на один ес все життя, всі великі компанії працюють на один ес на сьогоднішній день. До сих пір. І багато компаній от, е, кажуть, ми витратили десятки тисяч доларів на те, на те, щоб її переробити. Деякі сотні тисяч доларів. Тому як ми можемо взяти за один день перейти? Наче логічне питання. Але е, якщо б у нього була процедура відповідна, і він розумів, що протягом трьох місяців у нього є час для того, щоб перейти з програми ворожої, ось є перелік тих, хто надає подібні рішення, будь ласка, у вас є цей час.
Держава тобі, як підприємцю, допоможе. Якщо потрібні ну, тобі ресурси, вона їх виділяє. Все зрозуміло. Тому зараз якраз працюють над цими ініціативами. І я думаю, що такий е, проект закону е, на, на, на наступному році він має бути прийнятий вже, на початку наступного року, але це по регламенту. Звісно, що можуть бути затримки, там, розгляд, якісь правки, але от самі ці робочі комітети, ініційовані підприємцями, ну, вони дійсно починають працювати. Це, ну, не може не радувати, насправді. На сьогоднішній день Телеграмом, якщо ми говоримо саме про військових, вони його не використовують, майже не використовують. Є інші месенджери, які між собою, скажімо так, вони комунікують, за допомогою яких і так далі. Але ж, знову ж таки, ну, є такий момент зручності, да? Ну, от інші месенджери, вони, мабуть, не настільки зручні, як Telegram. Ну, тому що, по факту, чому Телеграмом більшість користується? Тому що він зручний, він юзабіліті, він має певний функціонал, який там зручний і так далі. Мені здається, що зараз саме от той час, коли наші, я вважаю, геніальні розробники можуть створити аналог Телеграму. Ну, не треба щось видумувати, новий велосипед, коли він, ну, насправді вже створений. І створити свій дійсно потужний комунікатор, месенджер, чи як його можна назвати, для того, щоб українці могли перейти. Тому що якщо була б альтернатива на сьогоднішній день, дійсно, яка була б релевантна тому ж Телеграму, вже б всі б давно перейшли. Але поки що її немає. І це теж от ми багато спілкувалися з підприємцями, і дійсно, ну, насправді всі здивовані, що досі ще не створений, ну, типу, як аналог Телеграму, хоча його реально створити. Він не потребує якоїсь, якогось річного створення. Він досить швидко створюється. Питання в його підтримці і в розвитку. Ну і, звісно, що в розповсюдженні, щоб якщо ми закриємо умовно всю Україну і вся Україна перейде, я думаю, що він буде функціонувати досить успішно. Чому до сих пір не створили щось подібне, да? Ну, як Телеграм і так далі? Тому що насправді не було такої потреби. Ну, відверто, да? Тобто є різні месенджери, є різні можливості щодо комунікації. І якщо подивитись там на досвід Європи або там, не знаю, США, там інші країни, то в кожній країні є альтернативні якісь внутрішні варіанти, да, ну, скажімо так, які невідомі, і там хто користується, хто не користується. В нашому випадку все ж таки ми завжди користувались якимись сторонніми сервісами. Ну, у нас не було власних розробок, да, і, скажімо так, ніколи їх не популяризували. Ну, якщо б це було б на рівні держави, Популяризація, донесення цієї інформації з точки зору комунікації до громадян України, то була б ініціація. А так ми завжди по факту використовували те, що створювали. Тому наразі, от на сьогоднішній день, да, є різні можливості використовування там різних месенджерів до комунікації, але вони не власного виробництва. Якщо ж ми говоримо про те, що нам треба зміцнювати свою державу з точки зору безпеки, кібербезпеки і так національної безпеки, то, мабуть, вже ж треба якось про це подумати, хоча б зараз почати в цьому напрямку працювати.
А
Якщо говорити про досвід, який ми мали в комунікаціях з підприємцями, да, ну, особливо з оборонної сфери, громадські організації, яким потрібна була поміч саме в тому, щоб перейти з Телеграму. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про громадську організацію, це дуже багато учасників цієї організації. Вони комунікують де? В основному в Телеграмі. Тому е, ми з розробниками е, надали їм можливість е, саме в нашій системі, яку ми створили, це І Р П, сучасна система, яка включає в себе багатий функціонал. І якраз один із функціоналів, який ми виключно для початку створили для громадських організацій, для волонтерських, для державного сектора, це можливість створювати внутрішній чат в самій системі. Тобто, по факту, це той же Telegram, але всередині системи. Це є дуже зручним, це є безпечним, це є можливість, скажімо так, модерувати, робити, скажімо, шифрування ті, які потрібно. Тобто це закрита інформація, яка знаходиться всередині. І, звісно, що для компаній це стало великим рішенням. Чому? Тому що, ну, І Р П-система – це ж глобальна система, вона по факту закриває абсолютно всі бізнес-процеси компанії. Там сі ар ем-система, ейч ар ем, бухгалтерія, документообіг, внутрішні комунікації, зберігання документів. Тобто, по факту, компанії, особливо які ті, ті, які працюють в оборонці, вони можуть зашивати всю свою інформацію в цю систему. Тобто вони тримають її в одному місці. І тепер для них немає необхідності комунікувати в Телеграмі, зберігати документи десь на Google диску, теж важливі, там, щодо комплектуючих або там інших там показників, якісь операційні процеси, які були там в Excel і ще щось. Тепер це все систематизовано всередині. Тому, звісно, що це насправді, я вважаю, досить класним рішенням на сьогоднішній день. І, і воно є альтернативним для як і великих компаній, так і для невеликих компаній, які працюють з державним сектором, в оборонці або, ну, і державний сектор в тому числі.
Е, Це не означає, що, наприклад, е, якщо всі в цій системі всередині, да, комунікують, що ти не можеш доєднати іншого учасника. Створюється окреме посилання, зашифроване, яке надсилається учаснику, який проходить попередню модерацію, ну, щоб розуміти, якому учаснику ти надсилаєш цю інформацію. І тільки тоді ця людина потрапляє в цей чат. І надалі ти її модеруєш. Але ця людина, яка потрапляє в твій внутрішній чат системи, вона не має е, ніякого доступу до всієї твоєї інформації, окрім цього чату. І все. Е, якщо людина, е, наприклад, вона постачає якийсь компонент, ну, наприклад, да, і вона працює з різними виробниками. І для того, щоб комунікувати з цими різними виробниками, вона потрапляє, як умовно, от беремо Telegram, щоб було всім зрозуміло. Я комунікую з різними постачальниками через Telegram. Звісно, що я кожному пишу окремо, або це окремі чати, або це особисті повідомлення. В випадку, якщо ми говоримо про систему, де працюють виробники, це по факту також само. Ти через посилання ти потрапляєш в цей чат. Тобі не треба е, скачувати п'ятнадцять різних додатків і так далі. Просто це умовно ти в їх системі, в їх чаті. І зараз насправді є е, рішення, яке для постачальників, воно є надважливим, тому що зараз є інша проблема. Постійно оновлюються ціни на ці компоненти. Дуже багато компонентів, які привозяться за кордону, Китай, там, ну, інші країни, а потім тут уже формуються, збираються. Ціноутворення цих компонентів міняється щодня. Курс у нас динамічний. Тому проблема оновлення прайсів для виробників, особливо тих, хто там приймає участь в тендерах або працює з держсектором, у них вже ціни змінюються постійно. І в цій системі є рішення, коли ти постачальнику відправляєш токен, токен – це посилання, якщо сказати простим, простим язиком, де він, відкриваючи це посилання, відразу актуалізує повністю цей прайс. У нього автоматично це підтягується. Він просто змінює ціни в режимі реального часу. Він підтверджує, і в системі у виробника воно все змінюється. Зараз же ж як виробники працюють? Вони ці Excel пересилають зранку до ночі, вони вручну це все вносять. Тобто, окрім того, що потрібні люди, які зранку до ночі оце кліпають ці файли, так ще потрібно, щоб це було, ну, скажімо так, у розрізі зміни е, курсу валютного, да, актуалізації з постачальників, це постійні комунікації. А так ти від, відсилаєш посилання, він змінює, в тебе автоматично все підтягується. Тобто це настільки спростило їм реально життя, що це дуже важливо. Здавалось би, це просто, ну, наче просте рішення. Але по факту воно було недоступним раніше ні для кого.
Зараз воно доступним. Тому, ну, це зру-, це зручно, що для виробників, що для постачальників або інших підрядників, наприклад, да, з ким там працюють ті ж виробники або там інші підприємства. Неважливо, з якої вони галузі, з будь-якої. Е, Тому, якщо, е, ваша компанія або ви особисто для вашого бізнесу реально замислюєтесь над тим, щоб подбати про безпеку даних вашої компанії, про те, як організувати роботу вашої компанії, е, є чіткий у нас розроблений теж свій механізм, який ми прописували всередині з розробниками, для того, щоб кожна компанія, яка звертається, вона, скажімо так, зробила свій перехід не стресово для себе, а зрозум-, а зрозуміло. Тому що якщо ми будемо чекати ініціативи, скажімо так, від держави, вони будуть. Рано чи пізно ми прийдемо до цього, але на законодавчому рівні це настільки довго і настільки важкий процес, що ми просто сіли і вирішили, що нам простіше самостійно розробити для того, щоб мати можливість вже компаніям надавати, скажімо так, якісь інструменти, які можуть забезпечити і убезпечити їх від втрати даних або ще гірше потім якихось наслідків, які, ну, скажімо так, в суч-, сучасній Україні в реальностях може призвести до якоїсь фатальної історії.